Серед різних джерел енергії провідна роль належить органічному паливу. В Україні у виробничих циклах виготовлення хліба та хлібобулочних виробів органічне паливо залишається основним джерелом енергії на найближчі 100 років. Значення палива полягає у тому, що воно є джерелом теплоти. Крім того, паливо – це цінна сировина для хімічної промисловості. Теплова енергія виділяється при горінні палива. Горіння – це хімічна реакція окиснення, що протікає з виділенням в одиницю часу великої кількості теплоти і супроводжується видимим світленням. Однак не усі речовини, що здатні виділяти теплову енергію при сполученні з киснем, можна вважати паливом. Паливо – це речовини, що задовольняють таким вимогам. Перша. Продукти горіння повинні бути газоподібними і легко видалятися із зони горіння. Друге. Продукти горіння повинні бути нешкідливими для навколишнього середовища. І третє. Запаси таких речовин у природі повинні бути достатньо великими, а їх видобування, переробка та спалювання економічно доцільними. Цим вимогам задовольняють тільки два хімічні елементи – карбон і гідроген, а також їх сполуки – вуглеводні, що складають основу будь-якого палива. Види палива можна розділити залежно від їхнього походження – натуральні та штучні, теплотворну здатність високо та низькокалорійні, а також від агрегатного стану – рідкі, газоподібні та тверді. Кожен тип характеризується своїми властивостями та сферою застосування. В основу загальної класифікації палива покладений його агрегатний стан та походження. Енергетичним паливом називаються горючі речовини, які економічно доцільно використовувати для одержання в промислових цілях великих кількостей тепла. Основними видами енерготехнологічного палива є торф, горючі сланці, вугілля, природний газ, продукти переробки нафти. За способом одержання розрізняють природні та штучні палива. До природного відносяться натуральні палива – вугілля, сланці, торф, нафта, природні гази. Із твердих палив до штучного відносяться кокс, брикети вугілля, деревне вугілля, з рідких – мазут, бензин, газ, солярове масло, дизельне паливо. З газоподібних – гази доменної, генераторної, коксової, підземної газифікації.
Торф, буре вугілля, кам'яне вугілля і антрацити утворилися в процесі послідовної вуглефікації відмерлої рослинної маси. Основне вироблення електричної і теплової енергії провадиться на твердому паливі. Всі існуючі види палива поділяються на тверді, рідкі та газоподібні. Для нагрівання використовується також теплова дія електричного струму. Деякі групи палива, в свою чергу, діляться на дві підгрупи, з яких одна є паливо в тому вигляді, в якому воно здобувається, і це паливо називається природнім. Інша підгрупа – паливо, яке входить шляхом переробки природного палива. Це паливо називається штучним. Тверде паливо. До природнього відносяться дрова, кам'яне вугілля, антрацит, торф, горючі сланці. До штучного деревне вугілля, брикети, кокс, вугільний пил та інші. Рідке паливо. Природне – це нафта, штучне – бензин, мазут, смоли, масла та інше. Газоподібне паливо. Природне – це природний газ, штучне – коксовий, доменний, генераторний гази, одержувані при газифікації різних видів твердого палива. Всі види палива складаються з одних і тих же елементів. Різниця між видами палива полягає в тому, що ці елементи містяться в паливі в різних кількостях. Елементи, з яких складається паливо, діляться на дві групи. До першої групи належать ті елементи, які горять самі або підтримують горіння. До таких елементів відносять вуглець, водень і кисень. До другої групи елементів належать ті, які самі не горять і не сприяють горінню. До них відносяться азот і вода. Особливо від названих елементів знаходиться сірка. Вона є горючою речовиною і при горінні виділяє тепло, але її присутність у паливі не бажана, оскільки при горінні сірки виділяється сірчастий газ, який переходить при нагріванні у метал і погіршує його механічні властивості. Кількість тепла, що виділяється паливом при згорянні, вимірюється калоріями. Кожне паливо при горінні виділяє неоднакову кількість тепла.
Кількість тепла, тобто калорій, яке виділяється при повному згоранні 1 кг твердого або рідкого палива, або при згоранні 1 метра кубічного газоподібного, називається теплотворною здатністю. Теплотворна здатність різних видів палива має широкі межі. Наприклад, для мазуту теплотворна здатність становить близько 10 тисяч кілокалорій на кілограм. Для якісного кам'яного вугілля 7 тисяч кілокалорій на кілограм і так далі. Чим вище теплотворна здатність палива, тим воно цінніше. Тому що для отримання одного і того ж, однієї тієї ж кількості тепла його потрібно менше. Для порівняння теплової цінності палива застосовується загальна одиниця виміру. В якості такої одиниці прийнято, що паливо має теплотворну здатність 7000 кілокалорій на кілограм. Ця одиниця називається умовним паливом. Елементарний склад палива. Всі види палива являють собою складні сполуки горючих елементів і містять у собі мінеральні домішки і вологу. Елементарний хімічний аналіз цих палив не розкриває хімічної природи сполук, що входять до них, і тому не може дати досить повного уявлення про їхні властивості, але дозволяє розрахувати тепловий і матеріальний баланс горіння палива. Горюча частина твердого і рідкого палива є переважно органічний матеріал, створений з п'яти хімічних елементів – карбону, гідрогену, сульфуру, оксигену та нітрогену. Основою горючою складовою палива є карбон, горіння якого обумовлює виділення основної кількості тепла. Гідроген є другим за значенням елементом горючої маси палива. Його вміст у горючій масі твердих і рідких палив коливається від 2 до 10%. Багато гідрогену міститься в природному газі, мазуті та горючих сланцях, найменше в антрациті. Нітроген та оксиген не приймають участі в тепловиділенні і тому вони є внутрішнім баластом палива. Крім того, оксиген в сполуці з гідрогеном або карбоном палива переводить деяку частину горючих елементів в окислений стан і зменшує його теплоту згоряння. Вміст оксигену великий у деревині і торфі. Нітроген при спалюванні палива в атмосфері повітря, як правило, не окиснюється і переходить у продукти згоряння у вільному вигляді. Горюча частина палива також включає ферум С2, тобто пірит.
Баласт твердого і рідкого палива складається з вологи та негорючої мінеральної частини, що утворює при згоранні золу. Ці частини позначаються W від німецького слова Wasser – волога, та А від німецького слова Asche – зола. Відповідно, важливою характеристикою енергетичного палива є його сірчастість. На нашому малюночку можна побачити, що в твердому паливі сульфур є в органічній речовині, а також у складі горючих та негорючих мінеральних речовин. Зараз ми з вами розглянемо, що таке баласт палива. Це негорючі мінеральні домішки і волога є зовнішнім баластом твердого палива, що зменшують вміст горючої маси в одиниці маси робочого палива. Крім того, при спалюванні палива на випаровування вологи затрачається певна кількість тепла. Тому зі збільшенням зольності і вологості зменшується теплота згоряння палива, збільшується його витрата. Відповідно, збільшується витрата на видобуток і перевезення. По походженню розрізняють три види мінеральних домішок. Первинні домішки в складі материнської речовини перейшли в паливо із вуглеводнів. Ці домішки пов'язані з органічною масою палива. За кількістю їх 13. Звичайно, небагато. Вони рівномірно розподілені по всій масі палива і не можуть бути вилучені з нього. Деяка кількість домішок внесена в паливо в процесі вуглеутворення, як наноси вітром і водою. Ці домішки називані вторинними, розподілені в паливі менш рівномірно, іноді зустрічаються у вигляді тонких прошарків. Первинні і вторинні мінеральні домішки є внутрішніми домішками палива. Третинні домішки потрапляють у паливо у вигляді породи при його видобутку від зовнішнього мінерального оточення вироблюваного шару і розподілені в паливі нерівномірно, порівняно легко відділяються і є зовнішніми домішками. Зола палива – це твердий негорючий залишок, що утворюється після завершення перетворень у мінеральній частині палива в процесі його горіння.
Називають золою. При високих температурах частина золи розплавляється, утворюючи розплав мінералів, що називається шлаками. За характеристиками плавкості золи енергетичне вугілля поділяється на три групи: з легкоплавкою золою, із золою середньої плавкості і з тугоплавкою золою. Зольність палива змінюється від часток відсотка в мазуті і деревині до 40-60% у сланцях. Волога палива. Вологу палива підрозділяють на дві частини – зовнішню і внутрішню. До зовнішньої відносяться капілярна волога, тобто волога, що заповнює капіляри і пори, сильно розвинені в торфі і бурих вугіллях. Зовнішня волога може бути вилучена тепловим сушінням. До внутрішнього відносять колоїдну і гідратну вологу. Колоїдна волога є складовою частиною палива. Високий вміст колоїдної вологи міститься у торфі, менше у бурих вугіллях і незначна частина у кам'яному вугіллі і антрацитах. Гідратна або кристалізаційна волога хімічно зв'язана з мінеральними домішками палива, головним чином сірчано-кислим кальцієм і алюмосилікатом. При підсушуванні частина колоїдної вологи випаровується, але практично не змінюється вміст гідратної вологи. Остання може бути вилучена лише при високих температурах. Тверде натуральне паливо при перебуванні на повітрі втрачає, а підсушене набирає вологу доти, поки тиск насиченої пари вологи палива не зрівноважиться з парціальним тиском вологи повітря, тобто з його відносною вологістю. Тверде паливо зі сталою в природних умовах вологістю називають повітряно-сухим паливом. Підвищена вологість приводить до зниження теплоти згоряння палива і збільшенню його витрати, до збільшення об'єму продуктів згорання, а отже витрат тепла з димовими газами. Крім того, висока вологість сприяє вивітрюванню і самозайманню твердого палива при його зберіганні. З підвищенням вологості погіршується сипкість твердих палив. У зимовий час висока вологість може викликати змерзання палива, що порушує нормальну роботу пристроїв паливоподачі. Особливості газоподібного палива як основного виду палива у хлібопекарській промисловості. У порівнянні з іншими видами газоподібне паливо має суттєві переваги. Згоряє в теоретичній кількості повітря, що забезпечує високий тепловий ККД і температуру горіння. При згоранні не утворює небажаних продуктів сухої перегонки і сірчастих сполук, кіптяви і диму.
Порівняно легко може бути підведено по газопроводах до віддалених об'єктів споживання і може зберігатися централізовано. Легко запалюється при будь-якій температурі навколишнього повітря. Вимагає порівняно невеликих витрат при добуванні. Може бути використане в стислому або зрідженому виді. Разом з тим, газоподібне паливо має також певні негативні властивості, до яких відносяться отруйна дія, утворення вибухових сумішей при змішуванні з повітрям та інші. Застосування газоподібних видів палива обумовлюється їхнім складом і властивостями вуглеводневої частини. Найбільш широко застосовується природний та попутній газ нафтових або газових родовищ, а також заводські гази нафтопереробних і інших заводів. Основними складовими компонентами цих газів є вуглеводні із числом вуглецевих атомів у молекулі від 1 до 4 – метан, етан, пропан, бутан і їхні похідні. Природні гази з газових родовищ практично повністю складаються з метану, з невеликою домішкою етану, пропану і бутану. У попутніх нафтових газах вміст метану коливається в більш широких межах 40-85%, але в них, крім того, містяться етан і пропан до 20% кожний. Заводські гази містять як парафінові, так і олефінові вуглеводні, які найчастіше використовуються як сировина для синтезу пластичних мас і інших речовин. У горючих газах, крім вуглеводнів, можуть міститись і інші компоненти, такі як водень, оксиди карбону, азот, кисень, гідроген, сульфід, пари води та інші. Невуглеводневі компоненти, що входять до складу газу, водень, оксид карбону та інші, мають невисоку теплоту згоряння, а деякі з них, оксид карбону, азот, не беруть участь у згоранні, але знижують теплопровідну здатність палива. Газоподібне паливо за теплотою згоряння умовно ділять на три групи. Перша – висококалорійне, з теплотою згорання більше 20 тисяч кДж на метр кубічний. Це природні гази з газових родовищ, свердловин і нафтові, одержані із свердловин попутньо з нафтою або при її переробці.
Середньокалорійне з теплотою згорання 10 тисяч-20 тисяч кДж на метр кубічних. Це коксові та інші. І низькокалорійні з теплотою згоряння до 10 тисяч кДж на метр кубічний. Це доменні, генераторні гази та інші. Залежно від фізичних властивостей, гази можуть бути розділені на стиснуті та скраплені. Деякі гази, що мають низьку критичну температуру, не переходять у рідкий стан при звичайній температурі, навіть під дією високого тиску. Так, метан до температури мінус 82 градуса Цельсію перебуває в газоподібному стані. При температурі нижче мінус 82 градуси Цельсію метан під впливом невеликого надлишкового тиску перетворюється в рідину, а при охолодженні до мінус 161 градус Цельсію метан скраплюється вже в умовах атмосферного тиску. Гази, які мають критичну температуру нижче звичайних температур їхнього застосування, використовують в основному в стиснутому виді, тому їх називають стисненими газами. Скраплені гази – це гази, критична температура яких вище звичайних температур їхнього застосування. Такі гази використовують у скрапленому вигляді за підвищеного тиску. Захист навколишнього середовища при спаленні палива. В результаті виробничої діяльності людства, пов'язаної із споживанням великої кількості ресурсів і викидів у навколишнє середовище різних підходів, відбувається порушення рівноваги екологічної системи Землі. Велику проблему є забруднення території міста, де зосереджені енергоємні підприємства. Значна концентрація джерел утворення шкідливих речовин на хімічних та металургійних заводах призводить до настільки сильного локального забруднення в радіусі 30-50 км від джерела, що ці підприємства в значній мірі визначають забруднення цих районів. При цьому основна частка цих викидів утворюється в процесі спалювання палива. Зменшення викидів шкідливих речовин у навколишнє середовище в результаті удосконалення процесів спалення палива набуває в наш час особливе значення в зв'язку з тим, що методи очищення продуктів спалення шкідливих речовин для умови теплоенергетичних агрегатів чи не розроблені повністю. При цьому впровадження їх пов'язане з високими капітальними витратами і вимагає великих територій для розміщення систем очищення. Основні забруднювачі атмосфери при спаленні палива і їх характеристика. Кількісні критерії шкідливих викидів Звичайно, використовують декілька кількісних показників. Це масова концентрація викиду, питомий вихід викиду. Ці показники можуть бути висловлені в масовому або процентному відношенні до різних параметрів, таких як тривалість, маса чи об'єм газів, продуктивність джерела. Які показники використовуються для контролю викидів джерел забруднення в інспективних цілях, для оцінки технічного рівня виробництва і режимів спалення палива, а також для оцінювання ефективності роботи очисних пристроїв.